Всім хай! Це відео питання на відповіді, друга частина. Якщо вам цікаво про мене більше дізнатися, то дивіться це відео до кінця. Ще я це відео робила більше ніж 2 години. Будь ласка, подивіться. І якщо будуть питання, де ти живеш, скільки тобі років і як тебе звати, я відповідати не буду. Ну що ж, починаємо. Перше питання візьмемо з телеграм-каналу. Перше питання від Веселки. Яка улюблена карта в Роблоксі, крім Дорса? Мої улюблені ігри це Дорс, ММ2, Пігі, Веселкові друзі, 3008 і Мімік. Чи хочеш зробити колись ходку в реалі? Чесно, думаю, під час війни це не варіант. Який твій улюблений колір? Мій улюблений колір це фіолетовий, чорний і блакитний. Скільки у тебе робаксів на балансі? Зараз 212, збираю на анімацію. Якщо хочете, то, будь ласка, задонатьте мені, бо я дуже мрію про ту анімацію. Скільки хочеш підписників до літа? Хотілося аби на день народження 10 тисяч. Лейс чи Прінглс? Не знаю, що таке Прінглс, якщо чесно, тому хай буде Лейс. Друге. Питання від Каті. Тавер чи Брукхейвен? Якщо грати, то Тавер, але якщо для відео, то тоді Брукхейвен. Питання від Саші. Vikusya, чи будеш ти робити якісь відео, типу розбір мап, гайди по Roblox Studio і так далі? У мене було таке відео, але воно чомусь пропало. Але якщо ви таке хочете, напишіть в коментарях. Який у тебе ноутбук, слабкий чи нормальний? У мене комп'ютер, і він поки нормальний. Але жаль, що операційна система Windows 7. Четверте питання від Міку Богдани. Який у тебе улюблений урок в школі і самий неулюблений? Улюблений хай буде історія, а неулюблений математика. Скільки часу ти займаєшся танцями? 4-5 роки, а прям професійно, то менше року. Яке твоє улюблене місто? Це Київ і Львів. Яка у тебе улюблена країна? Це Україна, Англія і США. Яка у тебе улюблена тваринка? Морська свинка і гепард. Де б ти хотіла зараз опинитися? Чесно, я не можу відповісти на це питання. Яка у тебе улюблена гра? Вже питання це було. П'яте питання від Сони. Який в тебе клас? Шостий. Шосте питання. Питання від М'яти. Як в тебе справи? Я спати хочу, бо озвучую це о 8 ранку. Як ти себе почуваєш на відео? Коли як? Коли добре, коли так собі. Сьоме питання від Тані. Тобі затишно на стрімах? Я не веду стріми. Питання від Лілок. У мене дуже багато улюблених пісень, бо часто щось чую, все, поплила. А виконавці хай буде Леді Гага і Джері Хейл, але ще деякі є. Дев'яте питання від білої бабайки Олени. Яка улюблена пісня? Повторюю, у мене дуже багато улюблених пісень, бо часто чую і все.
Який твій улюблений урок? Вже було це питання. Який у тебе ріст? В районі десь 160 сантиметрів. Який твій улюблений персонаж? Де саме персонаж, бо мені треба уточняти. Які ігри граєш, крім Роблоксу? Зараз часу нема, але раніше, десь рік-два назад, грала в Brawl Stars і Minecraft. Зараз поки тільки Roblox. Що думаєш робити на літніх канікулах? Зустрітися з друзями, знімати відео, провести круто свята. Яким спортом займаєшся? Спортивні бальні танці. Чи бачила Софію Роблокс українською у реальному житті? На жаль, ні, але може ми ще зустрінемось. Чи ви дружите як друзі у реалі? Як у реальному житті, то ні. Чи добре заходить урок української мови? Так. Добрі навички англійської мови? Так. Хап-хап-хап, я часом не переборщила? Можливо, але мені нормально. Десяте. Питання від Міки Марічки. Які твої улюблені предмети в школі? Вже казала. Який твій знак зодіаку? Давайте так, поки це секрет. Любиш малювати? 50 на 50. Чому вирішила знімати відео у YouTube? Не знаю, просто багато хто надихав, у мене більше нічого не було, крім YouTube. Про що було твоє перше відео? Краще вам не знати. Менше знаєш, то міцніше спиш. Чи є у тебе брат, сестра? В телеграм-каналі дуже його добре знають, вже є хештег Ігнат Популяріті. І я ж з ним знімала відео. Чи спалиш лице? Не знаю, все можливо. Хто є у тебе в друзях в Роблоксі? Мусиш показати. Я покажу в телеграм-каналі і в вайбер-каналі, але на цьому тижні. Це не значить, що сьогодні. Тобі хтось подобається? Ні. Питання від Рому. Який твій улюблений колір? Я вже казала. Де б хотіла побувати? Можливо, в США і Лондон. Яка тваринка найбільше подобається? Вже казала. Чому почала свій канал? Не знаю, просто надихала і хотілося розказати людям і допомогти їм. Чи рада ти тому успіху, що в тебе зараз? Рада, бо я півроку добивала 100 підписників. Але я ще себе не вважаю популярною, тільки недавно зрозуміла, що це тільки великий початок. Про що хотіла б зняти, але не вийде. Я не знаю, можливо, відео там, де в мене всі Godly MM2 і MFR Shadow. З яким ютубером мрієш про колаб? Мені це не потрібно і я не дуже люблю колаби. Яка твоя найзаповітніша мрія? Щоб була перемога і зустріти своїх друзів, які виїхали за війни. Ну як нормально, я старався, я надіюсь, відео буде класне. Нормально. Можливо, буде відео класне. Питання від прикола. Які ти знаєш мови? Українську, англійську, російську, до 5 слів по-польськи і трохи іспанську. Ти любиш фрукти? Так. Любиш, коли нема тривоги? Коли як? Точної відповіді нема, бо є плюси і мінуси. Я попаду в відео? Так. Можна колаб? Можливо. На цьому питання з ТГК закінчені, починаємо з Вайберу. Питання від Богданки. Як стала популярною? Не знаю. Напевно, завдяки підтримці друзів. Який в тебе телефон? Samsung.
Якби тобі залишився один день і безліміт грошей, що б ти зробила? Мільйон квадрильйонів задонатила ЗСУ і віддала стільки ж сім'ї, і, може, стільки дала притулкам для тварин і для бідних. Яких блогерів, роблоксерів українською ти знаєш? Багато, напевне, всіх не перечислю. Роблокс Софія 3526, Мері 44, Кішка Бані, Пушинка, Догі, Юашка, Лея, Камірокс, Українка Ербекс і багато інших. 14 питання від Даші. Якщо в тебе було б 1 мільярд доларів, що б ти купила чи куди їх витратила? Половину на ЗСУ, одну четверту на ціль сім'ї і одну четверту на саморозвиток. Чи любиш кей-поп? Я знаю, що ти його любиш, але я відношуся нейтрально. Щось слухаю, але не все. Не скажу, що він крінж, і не захоплююся так, щоб мільйони потратити на їхні підписи. Чи граєш на музичному інструменті? Я ні. Скільки би хотіла підписників? Я б хотіла багато. Який твій улюблений напій? Хай буде мілкшейк. Звідки знаєш Софію Роблокс українською? Побачила її в Ютубі і зразу ж підписалася. На наступний день в телеграм-канал. І там ми познайомились. Чи плетеш ти з бісеру? 4 роки тому так, але зараз не можна. Ти одна в сім'ї? Ні. Який улюблений мультфільм чи фільм? Є тільки серіали, це «Черговий лікар». 15 питання від Рити, але я вже на них відповідала. Якщо на два ні, то це спортивні бальні танці. 16 питання від Соломії. Яке твоє прізвище? Хай це буде в секреті. 17 питання від Вікторії. Яка твоя улюблена страва? Я чесно не знаю, багато всього люблю. Питання від Марі. Дивилася «Клінок» чи інше аніме? Я не дивлюся аніме. Питання від Ісакі Фан. Як придумала нік Vikusya? Я коли зайшла в Roblox, хотіла зробити нік взагалі Віка 777, але вже була така Віка. Тому придумала Vikusya 575, щоб воно римувалося і гарно звучало. А потім в Ютубі прибрали цифри, то й вийшло Vikusya, бо цифри мені не подобалися. Куди б відправила Путіна, в рай чи пекло? Ну, звичайно, пекло, що за питання? Що б ти мені написала, якщо б я була твоєю подругою? Багато чого, але не потрібному. Заздалегідь дякую за відповідь. Будь ласка! <laughs> 20 питання від Іванки. Скільки речей за робакси? Багато. Як називається твій телефон? Я вже це казала. Чи є брат і сестра? Реально, чому ви задаєте такі питання, якщо були відео з братом? Як звати твою маму? Її звати Міла. Як звати твоїх друзів? Каріна, Уляна, Софія, Настя, Бодя, Катя, Тимофій, Богдана. Ще багато з інтернету, і тих, кого перечислила, то деякі з інтернету також. Заздалегідь дякую за відповідь. Будь ласка.
21. Питання від Аліни. До речі, це сестра Іванки. Яка твоя улюблена їжа? Вже казала. Де хотіла б побувати? Вже казала. Покаж лице на 1 мільйон підписників, можливо. Якими мовами розмовляєш? Вже казала. Хотіла створювати третій канал на любі мови, тільки не на українській. Вже створювала, але вже не веду. Була в Австрії? Ні. Ти найкраща, дякую. 22. Питання від Ярослава. Є техніка Apple? Ні. Яке улюблене хобі? Вже казала. Скільки хочеш підписників до кінця року? Я не знаю. Знаєш ще блогерів, крім CoolSnack, Софії Кішки, так? Часто плачеш? Рідко, але є такий момент. 23. Питання від Roblox Котук. Могли ми бути друзями? Не знаю. Знімати тяжко? Так, треба знімати, озвучувати і монтувати. Це забирає дуже багато часу. Покаж обличчя, вже казала. В тебе є найліпша подружка? Так. Чи любиш всіх своїх підписників? Так. Якби ми зустрілися, що б ти зробила в першу чергу? Я не знаю. Є хлопець? Ні. Чому саме YouTube? Вже казала. Ви найліпші подружки з Софією в інтернеті? Так. 24. Наступні питання від Анастасії. Який в тебе колір волосся і улюблений колір волосся? Я брюнетка, але люблю всі кольори, але більш натуральні. Питання від Насті. Скільки знімаєш відео? Приблизно рік. Яких РБ-блогерів знаєш, вже казала. Наступні питання від Мартішки, і це вже 26 людина. Є домашні улюблені? Так, це морські свинки. Який твій улюблений український блогер? Це Red Cat і Roblox Sophie 3526. На наступних два питання я вже відповіла. Який улюблений пет в адопті? Це папуга і Shadow. Питання від Поліни. Чому тебе хейтять ті придурки? Я що знаю, <laughs> піди в них спитай. Питання від Ukraine Angel. На питання 1, 2, 3, 5 я вже відповідала. Чому ти не знімаєш колаби? Чого це не знімаю? Я знімаю. Питання від Надії. Скільки заробляєш на YouTube? Я особисто нуль. Як стала блогеркою? Вже казала. На третє, четверте, п'яте і сьоме питання я вже відповіла. Як ти познайомилась з популярними роблоксерами? З кожним по-різному, та таке можна відповідати довго.
Питання від Марини. Яка тварина тобі більше подобається? Я вже казала. Який в тебе телефон? Також казала. Яка карта в Роблоксі тобі подобається? Це мої карти, і я вже їх називала, тобто мої улюблені ігри. Яку страву ти пробувала? Ну, багато, борщ так точно. В якій країні ти була? Тільки в Україні. Чи була ти в Польщі? Ні. Яка твоя улюблена пора року? Я думаю, це літо. Чи любиш ти полуницю? Обожнюю. Який в тебе улюблений колір? Я вже казала.
На цьому всі питання. Я це виписувала з годину і монтувала приблизно годину. Будь ласка, поставте вподобайку, я буду дуже рада. Майже всі питання мені сподобались. Думаю, на цьому все. Всім bye!